Виконаємо практичну роботу за інструкцією вправа чотири два. Поняття таблиці, поля запису ключа таблиці, бази даних. Завдання: додати нові поля до існуючої таблиці бази даних. Для цього завантажити та зберегти на пристрій файл бази вправа чотири два Caspio Zip. Друге. Відкрити в веб-переглядачі сторінку сайту хмарної бази даних Caspio крапка ком, увести, увійти до свого робочого профілю та обрати обліковий запис, якщо їх існує декілька. Тут у вас стоїть одиничка, дивимося, якщо особистий профіль, кабінет, обліковий запис відсутні, то їх необхідно створити. Дивіться відеоінструкцію. Так, е, далі, після цього розкрити меню сайту кнопкою та обрати в списку пункт логін, заповнити поля email, password, натиснути логін. Е, у списку Your Caspio Accounts, ваші облікові записи Caspio, обрати необхідний обліковий запис. Четверте. Імпортувати у ваш обліковий запис файл бази даних вправа чотири два Caspio Zip. Для цього натиснути на кнопочку Tools і в списку вибрати е, інструмент Імпорт і імпортувати заданий файл. Давайте я покажу, як це робиться. Ось мій вхід в Caspio. Я е, натискаю Tools, Import, вибираю файл, вправа чотири два Caspio Zip, відкрити. Далі. Ось він в мене вибраний. Далі. Чекаю, поки провантажиться. Next. І е, імпортую. Закриваю. Бачу, в мене завантажилася ця таблиця. Я відкриваю Tables. Бачу таблицю смартфони. Відкриваю її. І виконую наступне завдання. А саме е, завдання, ось п'ять смартфони. Е, відкриваю таблиці.
Е, і е, додаю два поля. Пункт шість. Продано та залишилося. Відкриваю Table Design і в стрічці нижче Quality кількість, зробити активними поле в стовпці Name ім'я, ввести ім'я пер нового поля Sold, в перекладі означає продано. У шість три в полі стовпця Data Type обрати із списку, який відкривається, необхідний тип даних, наприклад, integer, ціле число. В полі стовпця Label мітка, ввести опис поля, наприклад, продано. Давайте зробимо це sold. Оберемо Table Design. Тут е, після quality пишемо англійською sold. Обираємо тип даних ціле число. Далі тут пишемо продано в мітках. І аналогічно робимо для наступного поля. Залишилося. Давайте прочитаємо. Поле rename. Тип даних integer залишилося. Залишилося. Так, перевіряю себе, чи правильно. Правильно, залишилось. Так? І зберегти save. Давайте я виправлю трошки, залишилось. Так, і save. Натиснула. Далі. Ввести в полі продано в відповідних клітинках значення кількості проданих смартфонів згідно з таблицею один. Ось у нас табличка один. Давайте введемо Data Sheets і в полі Sold вводимо ці дані. Давайте я якось не дозволяє мені, да, якось відкрити в двох закладинках, щоб я могла запам'ятовувати. Ладно, давайте так будемо. один один три нуль. Ой, я тут один не брала. Далі два один нуль два.
Далі десять нуль один. Ой, це щось не так подивилося. А, десять нуль один це ж одиничками треба так. Так, ввели значення таблиці один. Далі, далі восьме. Додати до таблиці два нових записи про поставки смартфонів згідно з поданою таблицею два. Для цього відкрити вкладку Data Sheets і в нижньому рядку, там де бренд, написати Xiaomi і ввести оці дані. Давайте я відразу скопіюю. Ось тут ми пишемо Xiaomi, додаємо модель. Так, дивимось, там вісім гігабайт, двісті п'ятдесят шість гігабайт. Далі дивимося дисплей шість і двадцять вісім. Далі сі пі ю ввели. Далі ціна двадцять один чотириста двадцять. Дата двадцять шосте дванадцяте дві тисячі двадцять другого, двадцять шосте дванадцятого дві тисячі двадцять другого, так, ввели. Далі період дванадцять чотири один, так? дванадцять, чотири, один. Аналогічно вводимо другу модель Дуді. От, і заповнюємо аналогічно всі поля. Я не буду показувати, ви вже зрозуміли, на прикладі Xiaomi. Так, і потім, і потім нам треба виконати ще одне завдання. Дев'яте. Ввести зміни в запис за номером п'ять, відповідно до наведених даних у таблиці. Sony. Ось запис п'ять, замість Huawei пишемо Sony. Далі пишемо модель. Так, не скопіювала я. Далі дивимося шість гігабайт, сто двадцять вісім гігабайт. Так, зараз некоректно я ввела шість, треба вісім видалити. шість гігабайт. Так, тут сто двадцять вісім. Так, дисплей. шість і один. шість і один. Далі сі пі ю скопіюю, щоб не набирати. Ціна тридцять п'ять сто сорок.
Дата двадцять восьме дванадцяте двадцять другого. Спробую скопіювати. Так. Е, Далі. Ага, інвалід. А, тут е, двадцять восьме дванадцяте двадцять другого так і є, да? А не хоче. двадцять восьмого дванадцятого дві тисячі двадцять другого, так? І тут у нас дванадцять два нуль. Так, і е, принтскрін з обраними чотирнадцятьма чотирнадцятьма моделями ви мені надсилаєте у Human. Це все.